Сьогодні представники семи районних виборчих комісій приїхали у Личаківську райадміністрацію за бюлетенями. Приміщення, де вони зберігалися, під наглядом правоохоронців розблокували та розпочали видачу. Загалом друкарні виготовили понад чотириста вісімдесят дві з половиною тисячі документів для голосування.
На даному етапі ми видаємо виборчі бюлетені в одномандатних округах для районних виборчих комісій, для того, щоб вони їх далі передавали на дільничні виборчі комісії. Закон говорить, що це повинно відбутися не раніше четвертого квітня, тобто передача на дільничні виборчі комісії.
У тервиборчкомі запевняють, уже всі дільничні комісії мають укомплектований склад та розпочали роботу, тож проблем наразі не передбачається. Водночас експерти виборчого процесу вже фіксують перші збої в роботі. Так іменні запрошення на вибори багатьом людям ще не роздали.
Нам надходять скарги до комітету виборців, що вони не є вручені навіть у Львові виборцям. Дільничні виборчі комісії не впоралися з цим завданням.
У Т В К виправдовуються, кажуть, часу для організації роботи на проміжних виборах закон виділив обмаль, тож комісії просто не встигають. Проте переконують, всі запрошення виборцям таки роздадуть.
Об'єм досить є великий, тому що в нас задіяно близько чотириста вісімдесят тисяч виборців, так майже півмільйона виборців. Навіть рознести фізичне запрошення – це великий об'єм роботи. В такий короткий час це є складно.
Нагадаємо, на проміжні вибори до Львівської облради, які пройдуть сьомого квітня, зареєструвалися шістдесят вісім кандидатів. Серед них до ради пройдуть сім обранців.